Металевий торговий стелаж. Висота 1,95 м, довжина секції 98 см. Полички глибиною по 30 см. Дуже зручно, коли потрібно зекономити місце у приміщенні. Ось ці полички по 30 см, вони можуть ставати під нахилом, можуть ставати рівно під 90 градусів. Дивлячись від того, який товар у вас має бути. Тобто можна замовити такий стелаж із кронштейном, який стає під двома кутами нахилу, а можна замовити, щоб просто ось прямими поличками був. Сюди спереді чіпляється бортик для того, щоб була фіксація товару. Тобто на такі стелажі, які йдуть ось із поличками під нахилом, можна ставити печиво в коробках, будь-які інші товари. Буде презентабельно, видно гарно товар. Ось ця верхня поличка для коробочок. 9 см ширина кожної, три полички є. Ще цей стелаж має підсвітку. Ось вона знизу підсвітка, яка підсвічує ваші товари і дає ефект вашим товарам. Саму підсвітку можна перенести. Вона може стояти ось на середній поличці, зараз вона стоїть, може стояти нижче, може стояти ось аж на самому фронтальному місці спереді. Стелаж дуже міцний. Так як звичайний торговий стелаж витримує 70 кг навантаження, рівномірно розташованого на кожну із полиць. Є цоколя. Виглядає він дуже гарно. Можна ставити їх в одну лінію, можна ставити окремо стоячі такі секції. Загальна ширина його 36 см. Це від стіни, якщо рахувати.